Слідчі оприлюднили версію щодо підозрюваних у вбивстві в Німеччині неповнолітньої українки. Під питанням двоє чоловіків. Один із них вже надав алібі. Деталі загадкового вбивства дівчинки тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і будемо разом з вами розбиратися у справі. Напередодні ЗМІ шокували інформацією про таємниче зникнення 9-річної Валерії. Дівчинка є донькою української родини, яка виїхала до Німеччини через війну. За інформацією, яку знайшли журналісти, з осені 2022 року мала проживала за кордоном з мамою та відчимом. Відвідувала школу за кілька кілометрів від будинку. Понад тиждень тому вона додому не повернулася. Востаннє Валерію бачили близько 6:50 3 червня. З того моменту її почали вважати зниклою безвісти. Однак через 8 днів, 12 числа, тіло українки знайшли поблизу німецького міста Дебельн. Його виявили у лісі всього за 4 кілометри від дому дівчинки. Далеко від будь-яких лісових стежок, глибоко у важкодоступному підліску. Правоохоронці підтвердили, Валерія стала жертвою злочину. Начальник місцевої поліції Карстен Кемп додав, що вони розслідують саме вбивство. При цьому стражі порядку наголошують, що після розслідування та розтину немає жодних доказів того, що дівчинка стала жертвою сексуального злочину. Нині слідство зосередилося на пошуку ймовірних винуватців серед кола спілкування родини Валерії. За даними джерел видання «Більд», досліджуються версії щодо можливої причетності до вбивства двох знайомих 33-річної матері загиблої. Одного з чоловіків деякий час пов'язували романтичні стосунки з жінкою. Уродженець Молдови Андрій нині проживає в Празі, але чеські слідчі не можуть поки що його знайти. У день вбивства дівчинки екс-коханець писав матері повідомлення і вимагав зателефонувати йому. За інформацією «Більд», того дня він був у Дебельні. Другий підозрюваний – 55-річний біженець із України, колишній моряк Геннадій, який жив по сусідству. Геннадій хотів стосунків із матір'ю Валерії, але отримав відмову. Після чого він пообіцяв, цитую, «зруйнувати жінці життя». Сам чоловік вже дав свідчення поліції ФРН. Він визнав, що раніше мав стосунки з матір'ю дівчинки, і розрив не був мирним. Але із самою Валерією в нього були хороші стосунки, і її загибель ранить серце, заявив українець. Чоловік показав штамп у паспорті, чек, а також нові зуби, як свідчення того, що всі останні дні він був у Стамбулі, де проводив лікування у стоматолога. Додам, що рідний батько дівчинки також українець. Чоловік мешкає у Дніпропетровській області і нині боронить нашу державу в лавах ЗСУ. З моменту зникнення доньки йому надали відпустку, і тепер він намагається отримати необхідні документи для поїздки в Німеччину. Коли чоловік отримав страшну звістку, записував відеозвернення, аби привернути увагу до нещастя з рідною дитиною.
2 роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. І колишня дружина обіцяла повернути Валерію як почнуться канікули, але так це і не трапилось. Я знаю одне, те, що вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30. Просто робіть висновки самі.
У цій таємничій історії, крім усього, є ще й місце халатності. Слідство з'ясувало, що школа, яку відвідувала українка, із запізненням повідомила про зникнення дівчинки. На сполох першою почала бити мати після того, як школярка не повернулася додому після уроків. Грім, блискавки та град. Москву накрила надпотужна тропічна злива. Це просто пливе. Місцями видимість майже нульова.
О, ужас!
На деяких вулицях автомобілі важко пересуваються проїжджою частиною, вони наполовину опинилися під водою.
Солярис начинает плыть, уплывает. Его же не спасти.
Найбільш винахідливі дістаються своїх машин брасом, а подекуди рівень опадів сягає аномальних позначок. На Клязьмінській вулиці у Москві під воду йде пасажирський автобус. Він практично по дах знаходиться під водою, розповідають мешканці столиці РФ. Вода затопила рейки наземного метро на заході Москви, заливає навіть паркінги. Місцеві телеграм-канали діляться кадрами негоди та наслідками московської мегазливи.
Второй уровень. А вон то первый уровень.
А тепер справжній шок-контент. В оселях ллє просто із розеток. Добряче крапає москвичам на голови із стелі, струмки вибиваються навіть із отворів для світильників. Такому от хай-тек ремонту не позаздриш. Цього ж на тижні у Москві випаде 130% місячної норми опадів. Таким чином, на квадратний метр припадає приблизно 100 літрів води. За першу декаду червня в місті вже випало 90% місячної норми. За прогнозом синоптиків, дощ із грозою та сильний вітер протримуються до завтра, 14 червня. Основний обсяг опадів іде у зливову мережу самопливом. На вулиці міста наразі чергують 3 сотні бригад і близько 290 одиниць техніки, а також додатково залучено техніку дорожніх служб, що перекачує воду. Роботу цих от спеціалістів зняли на відео. Лишень подивіться, як старанно комунальники вимітають воду віником.
Катаклізми спіткали інші куточки світу. У Чилі після дощів із берегів вийшла друга за величиною в країні річка Біо-Біо. Президент країни оголосив про катастрофу та пообіцяв надати постраждалим допомогу.
Ya. Este es el último video que te voy a enviar. Aquí están sacando a don Ramón ahí, a don Ramón Molina con su señora. Y así está el tema aquí abajo. A esa altura va.
Вирує шторм у Гватемалі. Вітер був настільки сильним, що валив дерева та стовпи, а також пошкодив кілька будинків. На півночі Іспанії через раптові сильні зливи почалася повінь. Потоки води змивають все на своєму шляху, перемішуючись із жовтим піском та брудом. А на Майорці аеропорт Пальми навіть призупиняв роботу через підтоплення у різних терміналах. Білгородщина ні дня не може прожити без новин про вибухи. І цей не став винятком. Близько опівдня 13 червня мешканців Білгорода та околиць попередили про ракетну небезпеку. Буквально за годину губернатор Гладков повідомив про приліт. Вгатило по багатостраждальному Шебекіно. Як розповідає чинуша у своїх соцмережах, на околиці міста автомобіль, що рухався дорогою, зазнав атаки дрона ЗСУ. Постраждали двоє мирних жителів. У одного чоловіка контузія, осколкові поранення голови та лівої кисті. У другого – осколкові поранення обличчя. Напередодні ввечері частині регіону довелося сидіти при свічках. У десятка прикордонних населених пунктів сталося аварійне відключення електроенергії. Зокрема, світло вирубило у Октябрьському, Малинівці, Політвіддільному, селах Бехлівка, Відрадне, Варварівка, Соловйовка, Толокіне, Петрівка, Весела Лопань, Долбине, Головине і хуторах Угрим та Водяний. Як стверджує той же Гладков, у село Безіменно ввечері середи було атаковане двома дронами. В окрузі пошкоджено лінії електропередачі. А ще влучило по двох автівках, які були припарковані поряд із приватними будинками. У транспортних засобів посічені кузови, двері та скло. Також піддавалися атаці населені пункти Грайворонського міського округу. Є один поранений. У селі Головчино внаслідок атаки безпілотника чоловік отримав осколкове поранення ноги. Міська влада, зважаючи на постійні атаки та чисельні травми місцевих, знайшла своє рішення, як полегшити роботу медикам. Тепер білгородські диспетчери швидкої розповідатимуть про те, як надати першу допомогу пораненим по телефону. Давайте послухаємо главаря білгородців.
Пока едет машина скорой помощи к месту происшествия, оператор помогает очевидцам Правильно оказать первую медицинскую помощь. Особенно важно, например, раненым, которые получили ранения во время обстрелов. В мае уже 200 мы провели таких опытных сопровождений. К середину лета 100% вызовов скорой помощи будут сопровождаться данным видом услуги.
І це не всі нововведення в регіоні. З легкої руки тамтешньої верхівки на маршрутки, які курсують у прикордонні, хочуть почепити системи радіоелектронної боротьби. Як це має виглядати, поки не зрозуміло. Очевидно, влада й сама має слабке уявлення. Але там вже чекають на поставки необхідного обладнання. На додачу у Міноборони РФ говорять про атаку безпілотниками ще й по інших областях. Зокрема, як стверджує прес-служба, засоби ППО збили 3 БПЛА над територією Ярославської області і один знищено над землями Володимирської області. Момент знищення дрона літакового типу на підльоті до Ярославля сьогодні вранці зафіксували на відео. Тим часом уранці четверга роздавалися гримання та автоматні черги у тимчасово окупованому Донецьку. Таку картину фільмували очевидці над Петрівським районом міста. А це вже Кіровський район. По небу пересувалося кілька дивних об'єктів, схожих чи то на повітряні кулі, чи то на парашут.
Хрень какая-то. Не знаю, что это. Какие-то. И, ой, вот. Что это? Хреновины какие-то летают.
Пізніше над містом здійнявся стовп густого чаду, але подробиць, чи мав місце приліт, немає. Зауважу, що останніми днями бавовна помітно зачастила у сам Донецьк. Вчора там так само лунали вибухи, а місцеві жителі повідомляли про прильоти. У одному з населених пунктів регіону залишилися люди без світла внаслідок атаки дронів. Відповідно до даних станом на 13:00 від нашого Генштабу, з початку доби російські загарбники найбільшу активність проявляють на Курахівському, Покровському та Краматорському напрямках. Загальна кількість бойових зіткнень збільшилася до 41. Аналітики моніторингового проекту Deep State відзначають низку просувань загарбника на цих відтинках.
Зокрема, за даними експертів, ворог просунувся уперед біля виїмки Новоолександрівки на Покровському векторі, ще південніше по карті, поблизу населених пунктів Карлівка, Новопокровськ та Невельське. Крім того, Російська Федерація просунулася в південних кварталах Красногорівки на Курахівському напрямку. За даними командування ЗСУ, ситуація залишається напруженою. Від початку доби підрозділи Сил оборони відбили на даній ділянці 4 штурмові дії ворога. Ще 7 боєзіткнень тривають поблизу Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. Лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс» в своєму телеграм емоційно описав обстановку у цій зоні. Боєць повідомляє, що противник штурмував у складі 17 одиниць бронетехніки в напрямку селища Георгіївка. Наші хлопці відбилися, а результати обіцяють повідомити пізніше. Разом з тим, на Времівському виступі російські війська захопили частину північних околиць Старомайорського. Відповідне просування позначено на мапі бойових дій від Діпстейт. Днем раніше осінт-аналітики фіксували бойові зіткнення на його північних околицях, а ще вони показували чергову спробу противника зобразити «побєду». За допомогою дрона бойовики Путіна додумалися скинути прапори на хату, подавши це за взяття всього села. Разом з тим спеціалісти визнали, силам оборони доводиться готуватися, що ворог рано чи пізно зайде у населений пункт. Втрата цього села, своєю чергою, із фермами суттєво погіршить тактичну ситуацію оборонців Урожайного. Останнє періодично ворог штурмує, навіть були прориви в центр села, але їх вдалося ліквідувати. Напруженою також є ситуація на Харківщині. Нападники просунулися під Вовчанськом і підтягнули резерви в районі Липців, знову намагаються там атакувати. Про це говорить командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко. Кремль ставить перед собою задачу протриматися там до перемовин. Хочуть використовувати окупацію нашого прикордоння, щоби ми пішли на їхні вимоги. Але для ворога є неприємні новини. Військовий 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» підтвердив, що нові фортифікації поблизу Вовчанська росіяни вже не будують, бо ЗСУ знищили всю їхню техніку FPV-шками. Хоча буквально ще учора, 12 числа, аналітики відзначали рухливість та зведення ворогом загороджень за 2,7 кілометра на північний схід від Вовчанська. До слова, наш боєць констатує, що кардинальних змін по харківському напрямку на користь ворога немає, хіба що ті запускають ІПСО і тиснуть диверсійно-розвідувальними групами, які миттєво розбиваються ще на кордоні.
Окремо пропоную зупинитися на Часовому Яру. Ворог здійснює штурми один за одним. Зокрема, на одному й тому ж напрямку та на одну й ту ж позицію наступати доводиться їм одразу з кількох сторін. Так от описує обстановку офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков. Далі цитуватиму. Вважається одна атака, а насправді з чотирьох доводиться хлопцям відбиватися. Бувають і такі ситуації. Ворог накидає все більше і більше людей, не дає можливості нам оговтатися, тому що одна хвиля штурму може тут же йти за іншою, пояснює військовий. На противагу постійним нападам наші герої знищують ворожу техніку. У силах спецоперацій заявили про історичне влучання в російську цифрову радіорелейну станцію Р-416ГМ. Вона мала підвищувати ефективність роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Таку ціль вдалося підсмажити вперше за час повномасштабного вторгнення, адже вона почала надходити на озброєння російської армії лише у 2018 році. Кажуть, брухт був знищений однією із новітніх розробок. Імовірно, йдеться про дрон «Камікадзе». А ще на півдні у окупантів горе за своїми човнами. Тільки за один тиждень у них мінус 5 плавзасобів. Про це пише у Фейсбук речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Нині Збройні сили України готують повітряний простір для ефективнішої роботи F-16. В Інституті вивчення війни припустили також, що українські військові можуть навіть працювати над розробкою операції, яка передбачає залучення авіації для підтримки наземних операцій, за умови, що сили оборони отримують достатню кількість винищувачів. Нагадаю, поставки перших одиниць ми очікуємо вже цього року. Зокрема, Нідерланди передадуть Україні перші винищувачі F-16 вже влітку. Це станеться одразу після того, як поставки літаків почне Данія. Знову важка доба для України. Місто Кривий Ріг оговтується від ракетного удару, який бойовики держави-агресорки завдали близько 16-ї вечора 12 червня. Снарядом влучило по житловій забудові міста. Попередньо ворог бив балістичною ракетою «Іскандер-М», випущеною з тимчасово окупованого Криму. Станом на ранок 13 червня відомо про 9 загиблих, ще 32 людини зазнали поранень, із них 5 дітей. За даними голови міської адміністрації Олександра Вілкула, до лікарень було госпіталізовано 13 поранених, з них 5 у важкому стані, один у вкрай важкому. Усім їм нині надається кваліфікована допомога, лікарі борються за кожне життя. Аварійно-рятувальні роботи було завершено ще напередодні пізно ввечері, а зараз на місці задіяно 12 бригад комунальників. Триває ліквідація наслідків ракетної атаки. На відео ви бачите, який вигляд має місце трагедії.
З 8 ранку до 17 вечора буде працювати штаб допомоги людям за адресою проспект Героїв-Підпільників 36А. Саме там можна буде отримати будматеріали та оформити заявки на допомогу з міського бюджету. Адже на те, що залишилося від осель, просто важко дивитися. Все потрощене, побите та понівечене руським міром. Всього ж до поліції надійшло понад 40 заяв від потерпілих внаслідок ракетного удару. Одна з місцевих мешканок, 82-річна пані Надія, розповідає, що їй довелося пережити. Увага на екран.
Воно в 3 часа. Я сиділа собі на кухні, платила комуналку, между прочим. И вдруг взрыв, и все. Дим, куча дыма, все заволокло. Ну, можете собі представити моє состояние, потому що взрыв був сильний. Просто очень сильний був взрыв. Ну, і що? І я встала. Я встала, конечно. І стала двері відкривати кругом. Відкрила двері быстренько в коридор. Ну, і стала дивитися, що це у мене робиться там в комнатах. Все кругом було вибито, всі стекла були на полу, і в спальні, і в комнаті, і отут на балконі теж. Всі цвіточки мої були на полу. Оце така печальна, ребята, історія.
Завтра, 14 червня, у Кривому Розі оголосили день жалоби за загиблими внаслідок російської ракетної атаки. Нагадаю, що це рідне місто українського президента. Володимир Зеленський вкотре звернувся до Заходу та світових лідерів. Цитую. Щодня і щогодини російський терор доводить, що Україна разом з партнерами має посилювати ППО. Сучасні системи протиповітряної оборони здатні забезпечити максимальний захист людей, наших міст, наших позицій. І ми максимально потребуємо їх. Крім того, у Дніпропетровській області ворог атакував протягом дня ще кілька районів. Про це сповіщає керівник ОВА Сергій Лисак. Майже два десятки разів бив дронами камікадзе та артилерією. Цілив по районному центру, Марганецькій, Мирівській, Покровській, Сільській та Червоногригорівській громадах. Там постраждав 17-річний юнак, у нього множинні осколкові поранення і нині хлопець у лікарні. Російські війська гатили як по інфраструктурі, так і по житловому сектору, зокрема понівечені 6 приватних осель, кілька господарських споруд, 2 п'ятиповерхівки. Потрощені півдесятка легкових автівок і мікроавтобус. Пізно ввечері середи агресор вдарив ще й по Покровській громаді Нікопольського району. По одному з тамтешніх сіл випустив з півдесятка артилерійських снарядів. Головне, що минулося без загиблих та без постраждалих. А ніч в регіоні була, дякувати Богу, тихою.
На Харківщині окупаційні війська Путіна кошмарили жителів Куп'янщини. Постраждало саме місто та село Курилівка. Там, за даними глави регіону Олега Синєгубова, пошкоджено 4 приватні будинки. Ще два помешкання пошкоджено у селі Старий Салтів минулої доби. Постраждала жінка та два чоловіки. Разом з тим у селі Черкаські Тишки внаслідок вибуху пошкоджено легковий автомобіль, приватні будинки та прилеглі споруди. У Миколаївській області вчора вдень ворожі артилерійські обстріли фіксували по акваторії Очаківської громади, а вже близько 19:30 ворог завдав артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді. Постраждалих в обох випадках немає. Вночі та зранку цього дня війська РФ здійснили ще 7 обстрілів Сумської області. Уражені Хотінська, Краснопільська, Великописарівська, Середино-Будська громади. Всього ж зафіксовано 16 вибухів. Тим часом на Київщині вже більше ніж добу гасять пожежу на промисловому підприємстві, що виникла внаслідок падіння уламків під час російської ракетно-дронової атаки. Як повідомили в ДСНС, на місці події працюють 249 рятувальників, 98 одиниць техніки та 4 пожежні потяги. Нагадаю, що вночі 12 червня росіяни масово атакували Україну крилатими ракетами типу Х-101, Х-555 та Х-55 із бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і шахедами. Значна їх частина була націлена саме на Київ та Київську область, а сили ППО збили усі ворожі цілі. Про це повідомляли напередодні у КМДА.